Всім привіт! Я усіх вітаю на каналі Захід Фіш Рибалочка. Хтось може знає, хтось не знає. Ми їдемо в село, на озеро, верніше, Бортники. Сьогодні у нас поливаний понеділок. Я усіх вітаю з святом. Їдемо трошки щось пробувати рибачити. Я вам показую вам, куди якраз їхати. Будемо пробувати щось лапати. Їде знову дочка, і брат їде зі мною. Свята, вдома нема що робити, їдемо знімати вам якийсь контент. Будемо під'їжджати до озера, ще включимося. Друзі, вже ми приїхали на водойму. Я вже трошки розклався, розставив рогачі вже, грубо говоря, родпод зробив і вже йду розкладати фідера свої.
Є. Є риба. Є риба, перша риба. Є риба.
Оце файно було.
Ох, паровоз гарний був.
Паровоз просто.
Ох, є, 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 є. Щось є.
Паровоз просто.
Щось є. Є. Візьмеш той підсак? Так. Став його просто в воду, постав. Постав його в воду, він зараз мені ті вудки запутає. Чекай, бо він вже пішов туди на ті вудки. Відійди, Іван. Він вже на ті вудки.
Але він важкий, коли мокрий підсак.
Він вже на ті вудки пішов, я не бачу, він пішов. Він тут.
Переходь його туди, в кут.
Ні, він якраз сюди пішов.
Куди давати?
Сюди межі ті дві вудки. Щось є. Карась, карась, але гарний карась.
Але гарний карась.
Нижче постав підсак, Іван. О.
Ох, оце карасямбік. Де він там?
На себе просто.
Оце карасямбік. Я в шоці.
Є. Оце да.
Оце карасямбік.
Оце воно, народ.
Ще більше, ніж я вчора злапав. А, та ти дивись, ти його цей.
Що?
Він би зійшов. Дивись.
Та як? Він погано взяв просто.
Він би...
Оце віддав паровоз.
Навіть чіпай. Гарно, гарно.
Це гарний карась.
Я в шоці.
Тебе з почином тебе.
О, дякую, дякую.
Гарної рибалки.
Це взагалі жесть. У нього вже губа якась порвана. Та ні, він би не зійшов. Він так засікся, що він би не зійшов зараз. Я відчеп, друзі, вам покажу, якого цього взяли. О. Це просто капець. Оце воно. Дивіться, друзі, бо пішов там сусід рибачить, та й підійшов. Чую, щось там пікає, пікає. А дочка вон ще одного карася влупила. Дивіться, який карась, щоб ви зрозуміли. Супер, зараз знімлю його від цього і зважимо. Я позичив у сусіда вагу, бо забув. І зараз зважимо.
Ох, засічка гарна, за верхню губку все як має бути. Опа. О. Дивіться, який. Супер. Беремо вагу. Беремо вагу. Пробуємо важити. Так, маємо таку вагу. Так, кілограми, кілограми. Ну. Зараз скажемо, що він буде важити. Опа. Зараз, зараз. 600 грам, друзі. Це капець. Оце то, що треба. Це то, що треба. Це то, що треба. Супер. Продовжуємо рибалку. Я хотів її перекидувати, але побіг за вагою до сусіда. І от маємо, що маємо. Супер. З вас лайків, коментарі за таку рибку прекрасну. Супер. Щось є. Щось є. Так, щось таке, як зайшло, чи що? Ого, там щось гарне. Але він щось завів. О, пішов. А вон то він там аж був. Ого. Дивись, щось там гарне.
Це він випригує?
Ні, це щось там. Вона боїться риби, бачиш? Це щось велике, мені здається. Вага капець. Він сюди десь іде. Корч десь іде. Не бачу, де він. Не в корчі, не в корчі. Хто там? Карась. Карась. Зараз, зараз я візьму. Є. Є. А так гарно йшов, капець важко.
Супер. Оце хоча б ви почули покльовку. Це вже на пружинку ми злапали. Трошки менший, але розмір все одно. Пів кіля точно. А на що? Ага, це в нас тут були кук. Кук медовий і ванільний. На кук узяв. Супер. На пружинку. Зараз переодіваємо. Та це просто капець. Кабан. Супер. Друзі, лайк. За таку рибалку лайк. Друзі, на годиннику 8 година вечора. Ми злапали вже тих три карасі. Дивіться, яка там красота, сонце сідає, які промені. Ми вже готуємо вогонь під м'ясо. І зараз будемо жарити ще м'яско. І чекаємо покльовки поки що. Кльов не дуже сильний, але вже повний щіль. Це мені вже подобається. І щось таке десь колись прокльовує. На поплавок не клює. На поплапопер маленька плотвичка попадається, я навіть не знімаю. Ні, ну попались таких пару непоганих. От. Ну, одним словом, рибачимо. Щось буде, включимось. Що, зійшов? Зійшов, напевно. А ні, є. Треба підсак. Він туди десь зайшов. Я його зараз не витягну. Він туди зайшов. Все, зійшов. А він туди зайшов у цей. В траву. Я його не витягну.
А на що ти вже так тянув? Я ж по підсак пішла.
Коснуть що?
Не встиг, друзі, включити камеру. Поки добігли, сиділи там коло вогня. Брати, он злапав карасика. Супер. Супер. О, він весь з ікрою.
Став так, як був.
Як тако?
Всім добрий ранок. Хто вже не спить, на годиннику 5:30. Ми вже розпалили вогонь, зробили каву з братом, дочка ще спить. Я вже перекинув 3 вудки, рішив випити каву і зараз іду далі перекидати. Вода вже, я би сказав, тепла. Витягував тільки що на поплавок. Плотвичка зловилась. Вона вже тепленька, я би не сказав, що вона вже холодна риба. Вода вже трошки прогрілась за цих 2 дня, що сонце було. Плануємо сьогодні десь плюс-мінус до обіду рибачити. Хіба що не буде клювати, то зберемось швидше. От. А так, в принципі, перекидаємось, чекаємо якісь покльовки. Туман. Природа просто супер. Красота, пташки співають. Ну, риба тут, чуєте, як треться, прямо біля мене, от, в камиші. Треться риба. У нього ще терка в карася. Що, якщо будуть клювання, включусь. Щось не чую нічого. Ні, щось є. Чи нема? Ні, нема нічого. Ні, чи є? Може карась? Чую щось. Щось є, але що не знаю. Щось є, але не чекаю. Карась. Я візьму сам. Ти куди, карась? Ще й голову бачу. То вже супер. Що, друзі, ми вже завершуємо. Вже 12 година дня. Починаємо збиратися. Показую вам улов. Є карасі, плотва, окунь. Плотву окуня відпускаємо, а карасів заберу додому. Жінка пожарить. Зараз показую вам рибку, що злапали.
Отакий улов. Ну, такий уловчик. Всім гарно дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.